Форсунки Atiker тип AHC – це представники бюджетного сегменту газових автомобільних форсунок. З моменту появи стали популярними за рахунок хорошого поєднання ціна-якість. Комплект поставки включає рампа форсунок Atiker 4 циліндри, штуцер виходу газу під рукав 12 мм, заглушка рампи, калібрувальний штуцер діаметр 1,8 мм, під рукав 5 мм 4 штуки, розпилювач-колектор під рукав 5 мм 4 штуки. Використовують при встановленні систем четвертого покоління ГБО на 4-8 циліндрові автомобілі з інжектором. Сфера застосування: пропан, бутан, метан. Виробник пристрою – турецька компанія Atiker Autogas Systems. Термін гарантії складає 24 місяці після придбання. Котушки червоного кольору мають опір 3 Ом і роз'єм європейського зразка АМП. Це форсунки штокового зразка. Вхід газу передбачений під рукав з внутрішнім діаметром 12 мм. Також слід рахувати, що перед рампою необхідно встановити фільтр тонкого очищення газу для збільшення терміну служби форсунок. Вивід газу зроблений за допомогою спеціальних калібрувальних жиклерів, які входять в комплект поставки. Для цього буде потрібно газовий рукав з внутрішнім діаметром 5 мм. Калібрувальні штуцера мають внутрішній перетин 1,8 мм з можливістю збільшення до 3 мм. Газові шланги слід обов'язково затискати хомутами, щоб не сталося витоку газу із системи. Важливо! У програмах деяких систем оприскування, де немає у виборі даних форсунок, слід вибирати їх як Вальтек тип 30 з опором котушок 3 Ом.